Одною із ключових проблем все ж таки в забезпеченні Збройних сил України залишається легкий колісний автотранспорт, а саме джипи, пікапи, мікроавтобуси. Саме для забезпечення цією технікою і був створений проект «Авто для перемоги» в межах роботи фонду «Разом для України». І я радий поділитися з вами новиною, адже сьогодні така ювілейна машина. Ми передаємо 500-ту автівку для Збройних сил України. Це насправді доволі непоганий показник як для нашої невеликої команди. А я нагадаю, що в проєкті задіяно більше 100 волонтерів, і велика кількість із них знаходяться за межами України. Перш за все, це, звісно, Сполучені Штати, це країни Європейського Союзу і Австралія. Тому 500 машин для нас це гарний показник з одного боку, але з іншого боку, розуміючи, яка неймовірно велика потреба Збройних сил України в автомобільній техніці, це все ж таки, скажімо так, невелика частина, тому що за нашою інформацією, станом на сьогодні потреба в автомобілях перевищує 50 тисяч одиниць. Це якщо одразу дати і закрити потребу бригад. Враховуючи, яка велика кількість втрат щоденна автомобільної техніки, то ми розуміємо, що цю цифру, напевно, можна легко множити на 2, а то й на 3. Користуючись нагодою, я хочу перш за все подякувати всім нашим друзям і партнерам з усього світу, які нам допомагають. Це діаспора українців в Австралії. Вони передали неймовірно велику кількість автомобілів Збройним силам, більше 100. Звісно, це волонтери в Сполучених Штатах. Ну і наші хлопці, дівчата, які живуть в країнах Європейського Союзу і в Англії в тому числі.